Доброго ранку, мої друзі, давно не бачились. Сьогодні субота, гарна погода, двадцять третє березня. Подивимося все ж таки на мій садочок. Що ж тут весною робиться? Перевожу камеру. Ось роздивимося. Я трошечки вже, скажімо так, згребла листя, перепрівши, яке було вкрита моя клумба. Вон туди на дорожку, недалеко, да? Вон там у мене доріжка. Повилазили нарциси. Вже ось будуть, видно, скоро цвісти. А вона обрізала троянди, брунічки набубнявіли, але ще не розпускаються. Так, гортензії я ще не відкривала. У нас по ночам морози. Обрізала троянди, ну це ще не остаточний варіант. Думаю, що троянди треба обрізати трошки ще більше. Так, ну що хочу показати. З мого красоти це тільки проліски. Проліски, проліски. І лунарія, яка, в принципі, всю зиму була зелена. Ось так. Давайте подивимося. Гляньте, от теж. Тільки-тільки повитикалися. Тобто ще не готові цвісти у нас. Отак ми пиляли дерева, ще не все попиляли. Таку ось доріжку я почала викладувати. Ну, я й казала, що я буду викладувати. Е, викладаю прямо на землю. Ну, трошки втупаю в землі, ну там. І зрозуміло, що бур'янчик може і буде проростати, але не так. Це для того, щоб зручно ходити. Так, ось так тут теж у мене ще не розкрита гортензія. Хочеться, звісно, подивитися, як би так заглянути до неї. Так, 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 подивіться, там вона. Та ні, не побачу. Треба зараз зупинити відео і подивитися. Можливо. Хоча, он, дивіться, видно, бруньки не померші, все добре. Так, зупиню відео, розкриємо, подивимося щось. Так, продовжую відео, розкрила гортензію. Так, гортензія. Вже забула назву. And And You, да, серія And You. Ну, дивимося так, он гляньте, брунька гарна. Тут трошки оцей чомусь верх трошки примерз. Але ось бруньки вже пішли непогані. Не прим... Там внизу теж бруньки є. Тобто, в принципі, я ще її подержу закритою. Подивіться, там теж вони гарні. Ну, це я її прикрила. Не знаю, на наступний рік спробую, можливо, не закривати. Поки що вона ось так в мене провітрюється. Сьогодні у нас тепло, десять градусів. Так, ну, треба й другу розкрити. Так, морозник. Уже ось-ось розкриються квіточки. Він ще, бачите, тільки-тільки розкриває. Кажу, треба листочки оці старі обрізати. Не знаю. Я не обрізала, куди пару штук обрізала посередині. Можливо, подумаємо і обріжемо. Але кущик гарний. Минулого року наріс дуже гарно. Так, ось такий. Е, сіянців я ще не бачу. Ну, так, моя троянда екзельця дуже сильно вирізала, як бачите. Хочу прикопати. Можливо, буду думати, щоб її, ну, перенести я не зможу, тут дуже великий корінь. Скоріше всього, попробую я цю екзельцю прикопати, від, від, відсадити і хочу пересадити в друге місце. Ну, поки що вона в мене буде тут, поки не виросте новий кущ. Так, це ми пиляли дерево, гілку відрізали, бо там поселилася омела від липи. <laughs> Щоб ви розуміли, аж вон туди залазили, бачите? Ой, дуже велика робота була. Так, і другу гортензію розкрию. Так, розкрила другу гортензію. Подивіться, от зараз дуже гарно видно, яка ж вона була квітів, як вона гарно цвіла в минулому році. Вона вся дуже добре збереглася. Ну, по ідеї, кажуть, що можна було не, не укривати, але в тому справа, що ця гортензія в мене цвіте на пагонах минулого року. І дивіться, погляньте, які вже ось пагони в неї утворилися. Ось дивіться, яка красота. Тобто я її провітрю, позрізаю макушки, бо я в минулому році не зрізала, так впустила її і знову верну назад.
Ось так. У мене тут два кущика, один менший, другий більший. І буду зараз зрізати. Тобто, моя задача вирізати сухе, ну ось, можна сказати, ось, ось сухе, да? Оця гілочка незрозуміла, ні, є вон там жива. Тобто надрізати, тобто зрізати до живого, провітрити. Ну, бачите, видно, навіть верхушечку зріжу. Ну, мається на увазі верхушечку, тільки квіточку. І все. А все інше залишу. І буду, у мене буде здоровий кущ. Подивіться, яка висота. О, яка висота. Це ж він ще більше буде. Так що в цьому році, сподіваюсь, якщо не, не заморожу зараз, то в мене буде гарне квітіння вже в червні місяці. Ну, ось так. Перезимувала в мене друга гортензія. Багато хто не укриває, не знаю. Значить, можливо, один кущ залишити неукривний. Ну, не цей великий. Бо цей так жалко, якщо він не цвістиме. Я скільки над ним морочилась. Отже, що я зараз зараз роблю? Обрізаю, трошечки залишу на день, а після п'яти вечора прикрию. Ну, ось так виглядає мій садок. Не дуже прибраний. Ну, в принципі, для мене це норма. Я не дуже прибираю, не дуже вичищаю. Вже як те, що мені дуже заважає. А так, в принципі, трояндочки я обрізала по принципу риб'ячого хвостика. Бачите, риб'ячий хвостик. Дуже сильно обрізала. Щоб ви розуміли, он, дивіться, куча, ото вирізані троянди. <laughs> Так, це дуже, я дуже багато ріжу кожний рік. Тут уже салату насіяла, ну, давненько. Ну, поки що ще нічого не зійшло, але у нас дуже холодно, тому він і не сходить. Я думаю, зійде пізніше набагато. Тут ж нічого не посіяно. Тут е, посію часничок. Ну, зрозуміло, тюльпани і нарциси, в мене кругом вони. Тут ще зовсім не вигрібала на дорожку, не згрібала. Тут трошки, трошки сухостою згребти, щоб він не заважав дивитися. І подивитися, що тут з полуничкою. Там у мене кущі смородини і ожина. Так, кущі смородини я в цьому році ці і не різала якось так чомусь. Вони тут в мене, це четвертий, мабуть, рік. І подивіться, між кущами ото накидала, то все подрібнювачем, гілочки дрібнили. І я, в принципі, кожен раз так роблю, накидаю. І ходить, і мульча, і, і зберігає тепло. І смородинка, дивіться, вже розпустилася. Так що вже весна. Ну, все, друзі.
Буду з вами прощатися. Багато роботи. Гарного дня. Все буде Україна. Я сподіваюся, що так хочеться більше не чути про те, що наші міста знищують, людей знищують. Ну, майте на увазі, правило бумерангу працює. Все, що ти робиш, вертається тобі. Гарного дня! Робіть те, що ви б хотіли, щоб зробили для вас. До побачення!